Ми то вилазили з-под столу ж і дивилися, а вони гудуть, їдуть, наступлення, чи відступали, чи я не знаю, що вони делали. Ну, ми тоді діти були, які ми були.
Ну, все одно гарно пам'ятаєте.
Помню, все помню, все помню, як батька випроважала, і йшли ж діти, випроважали всіх. Вот. Ну, от так пережила. Ну, оцю війну я, мабуть, запомню на всю, на всю оставшуюся. Я тоді, що не понімали, вот, а що не так, вони пройшли і вп'ять этот. А це ж кожен день, і кожен день, і кожен день. Тяжола війна, війна тяжола.
Это тяжело или та тяжело?
Оця.
Ця?
Ця вже як мені тяжола, от так, не, я не, нікому не, не хочу, щоб вона була така. Нікому, нікому. Я ж говорю, я не хотіла жити, я тільки за той корови жила. Пожалко, лізу, лізу рачки, рачки лізу, щоб набрати сіна копички, от, а вони стріляють. Та кажу, що, що ж ви зовсім этот, лізу, й тут, ну, потягла тоді рачки, дала. А що делать? Ну, Бог спасає меня, Бог спасає, Господи. Все верьте, что Бог есть на свете, Господи. До того я вже і ночью прошу Бога: Господи, остановите вот эту всю войну. Ну вже я так, так ми вже тут этот, що аби хоч періодично, а це оце стало тихо. А то ж тільки заснув, а воно бах-бах-бах, воно ж летить, летить якраз, окопиш, і воно летить. Вот. А воно ж хата, що це, і без вікон ще.
Донбасс, слышь?